Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки розглянув на засіданні двадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого прийнятий за основу поданий народним депутатом України Чудновським проект закону номер сорок три шістдесят дев'ять. Проект розроблено з метою підвищення соціальних гарантій в особливий період. Зокрема, пропонується встановити, що час проходження військовослужбовцями військової служби в особливий період зараховується до страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби в кратному розмірі. Передбачається також здійснення виплати грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців під час запровадження особливого періоду у разі неможливості його отримання самими військовослужбовцями. Проектом забезпечується право на соціальний захист членів сімей військовослужбовців під час виконання військовими свого конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, а також заохочення військовослужбовцями до належного проходження служби. До розгляду законопроекту в другому читанні внесено десять пропозицій, з яких враховано повністю п'ять, враховані редакційно чотири, відхилено одна поправка. Реалізація згаданого проекту закону, на думку його автора, не потребує додаткового фінансування з державного бюджету України. Законопроект пропонується ввести в дію з дня наступного за днем його опублікування. В опрацюванні зазначеного проекту закону до другого читання взяли участь спеціалісти військових формувань та правоохоронних органів спеціального призначення, секретаріату комітету. Народні депутати України, члени комітету позитивно оцінюють ідею законопроекту і поділяють позицію автора законодавчої ініціативи щодо належного забезпечення рівня соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. З урахуванням цього комітет одноголосно прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти цей законопроект у другому читанні та в цілому як закон. Головне юридичне управління Апарату Верховної Ради України завізувало зазначений проект закону із зауваженнями. Суть одного з них полягає у тому, що зарахування військовослужбовцям часу проходження військової служби в особливий період до їх страхового стажу на пільгових умовах у кратному розмірі буде суперечити положенням Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, згідно з яким до страхового стажу для обчислення розміру пенсії періоди роботи після першого січня дві тисячі четвертого зараховуються на загальних підставах, тобто в одинарному розмірі. Крім того, обчислення страхового стажу пов'язане із сплатою страхових внесків, що потребує внесення змін до низки інших законів. Враховуючи зазначене, комітет погоджується із цим зауваженням, пропонує в пункті першого розділу першого проекту закону слова «до їх страхового стажу»
Дайте завершити можливість.
Замінити словами "до їх вислуги років". З урахуванням цієї поправки комітет пропонує підтримати згаданий проект закону у другому читанні та в цілому як закон. Прошу підтримати позицію комітету. Дякую за увагу.